Пік захворюваності на ковід, що припадав на лютий березень, здається, пройдено, але розслаблятись, вважають лікарі, не час. Так, на лікуванні в інфекційному відділенні наразі перебуває 19 пацієнтів, з них троє дітей.
Ця хвиля вже більш легкий перебіг, але все рівно є і тяжкі випадки, це більш хворі, вікова категорія їх, пацієнти більш старшого віку, так скажемо, і супутніми захворюваннями.
Кисневозалежні теж є.
Кисневозалежні є.
Серед пацієнтів відділення 80% вакциновані. І, як показує досвід, за словами завідувачки, вони легше переносять хворобу. Усе лікування здійснюється коштом держави.
Лікарня повністю забезпечена лікарськими засобами, все лікування проводиться безкоштовно, дуже багато препаратів, тому за це не хвилюватися.
Можна не хвилюватися.
Щодо загальної статистики, яку надали у Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги, то у 2023 році перехворіли на COVID 517 пацієнтів. Минулого тижня на амбулаторному лікуванні перебувало 44 хворих, 28 на стаціонарному. Середній і тяжкий перебіг спостерігався переважно у невакцинованих пацієнтів і у хворих із вторинною патологією. Тому, аби уникнути або зменшити небажані ризики, безальтернативним варіантом залишається вакцинація, проведення якої не припинялося жодного дня, відколи з'явились вакцини.
Вакцини в нас достатньо, вакцина постійно нам надходить. Зараз в наявності є вакцина Коронавак і Pfizer. Дозволили нам, можна вакцину комбінувати, не то, що чекати там, чи вийде якась Pfizer чи Коронавак. Нас в Україні щеплюють чотирьохразово пацієнтів і всіх, так що перше щеплення від першого до другого інтервал 14 або 21 день, в залежності від вакцини, якою вакцинувалися, від другого до третього 5 місяців і від третього до четвертого 4 місяці. Це щоб був повний захист від ковіда.
Процедура щеплення залишається доступною.
Щеплення проводиться в нас по запису, можна попередньо, можна просто звернутися до сімейного лікаря, не чекаючи черги, не зустрічатися із хворими пацієнтами, зразу тільки як записується, ми зразу беремо, проводимо щеплення.
Лікарі не втомлюються повторювати, що до свого здоров'я потрібно ставитись відповідально. Якраз вакцинація слугує маркером громадської свідомості.